Привіт, народ. Фу. Вибачайте, то якраз комар в губу летів. Вечір сьогодні. О, дивіться, дивіться, дивіться. Боцюн полетів. Тільки що він там клекотав на гнізді. Там трошки далі коло церкви є гніздо на стовпові електричному. Йду, значить, наробився добряче, але сьогодні файний день. Скосили ми малину, <laughs> пофрезували. Там хлопці доробляють, там трактора готують до завтрашнього дня до роботи. А я йду до кума, там треба одного документика взяти. У мене кум староста в церкві. О, там з церкви треба одного папірця взяти. І от така звичайна справа в нас. От йшов, тільки що боцюн наді мною пролетів. Ну, дехто не знає, що таке боцюн, лелека. От. А тут я йду через дорогу, дивіться, що біжить. Бачите, яка красотіща? Йо-моє, дивіться, який красавець. Такий носик, як то, як то е, в ігрушки, ні? От що дивно. Е, їжака береш на руки, їжак не кусається, хоча в нього зубаки є такі, що він може добре куснути. От. І знаєте, він якийсь ручний. Певне, що то десь хтось його тут підкормлює. Бо бачите, не скручується, дивіться. А? Ну, подивися на себе, бачиш? Що тут так темно стало? О, не скручується. І серце не б'ється так, щоб страшно. О, дивіться, він ще собі там щось заглядає. Ще зараз до мене в запазуху залізе. Ну, я, звісно, його зараз пущу, хай собі біжить по своїх справах. Може, де в нього там є маленькі, маленькі ці їжаченята. Не знаю, яка то пора зараз. Для, певне, що вже в них є їжаченята, не знаю. О, це о. Ми колись, в мене вдома завжди були їжаки. От. Вони мишей ловлять, ніби шкоди не, не приносять. Хоча я чув від людей, що і курчат ловлять теж. Ну, не знаю, ми такого не замічали за ними. Ми їх завжди, як мама доїла корову, кожен раз їм наливали в мисочки котам окремо, а їжакам окремо. І виходила ціла сім'я. Їжак, їжачиха і, і їжаченят. Я навіть не знаю, ну, пар парканадцять штук. От. І пили всі разом молоко. Кожен раз. І вони знали, що... О, дивіться, хоче десь він бігти вже, о, вже він о, о, задубався сидіти в мене на руках і каже, пускай мене, пускай. Да, я його пущу, хай біжить. Ой, дивіться. Ой, ну давай, шуруй. Десь він вимостився, я бачу. Ну, все.
От машини не часто їдуть. Добре. Коротше, він собі знає, куди йти, я його відпустив на його місці, не забираю. А, не тікає. Думав, щось я йому добреньке дам, але немає нічого з собою. О. Ах, йду. Тихо в селі, але тихо, тихо, бо страшно, аж страшно тихо. Через те, що що не гляну, майже пусті хати. Пусті хати, пусті хати, пусті хати кругом. Я не знаю, на десять хат одна, що люди живуть. І на двадцять хат одна, що дачу тримають. Приїжджають там з міста або з іншого села. От, о, отаке, от як у цього хазяйство. Його вже, певне, я ще був пацаном, то його тримали як дачу. І по сьогоднішній день так тримають, то то йому воно вже, певне, років зо сорок пустує. Добренько, бувайте. Йду я до кума. Побалякаємо з кумом, якщо ще застану його вдома. Там побачимо. Всього вам хорошого, хорошого настрою. Бузок цвіте. Бачите? То я тут на своїй вулиці, я тут виріс на тій вулиці, скільки я тут сходив раз. Не знаю, і рачки ліз, і хто знає як. <laughs> Добре, бувайте.